Вітаю, друзі! Можна жертвувати без любові, але неможливо любити без пожертв. Батьківство, виховання дітей – це любов і жертовність. Добре християнське виховання дітей – це жертовність часу, уваги, навчання, відповіді на запитання, охорона, лікування, добрий приклад, захист дитини. Це п'ятнадцять-двадцять років життя, відданого дітям. Через любов і жертовність батьків діти виростають вихованими, сформованими інтелектуально і духовно людьми. І навпаки, якщо батьки живуть виключно для себе, не звертаючи увагу на формацію виховання дітей, діти виростають зраненими, не вміють любити і віддавати. Тому нехай наше батьківство завжди являє любов і жертовність доброго Бога для благословення і виховання наших дітей. Нехай благословить Бог, Всемогутній Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Вітаю, друзі! Можна жертвувати без любові, але неможливо любити без пожертв. Батьківство, виховання дітей – це любов і жертовність. Добре християнське виховання дітей – це жертовність часу, уваги, навчання, відповіді на запитання, охорона, лікування, добрий приклад, захист дитини. Це п'ятнадцять-двадцять років життя, відданого дітям. Через любов і жертовність батьків діти виростають вихованими, сформованими інтелектуально і духовно людьми. І навпаки, якщо батьки живуть виключно для себе, не звертаючи увагу на формацію виховання дітей, діти виростають зраненими, не вміють любити і віддавати. Тому нехай наше батьківство завжди являє любов і жертовність доброго Бога для благословення і виховання наших дітей. Нехай благословить Бог, Всемогутній Отець, Син і Дух Святий. Амінь.